Привіт! Вітаю вас! Гарний настрій завжди майте. На невзгоди не зважайте. Хто з усмішкою живе, той завжди щасливим є. Сьогодні ми поговоримо про емоції і який буває настрій. Потренуємося визначати настрій, який з'являється на екрані. Знайомтесь, це наш Сашко. У нього настрій буває різний. Вірш «Наш Сашко». Наш Сашко бува веселий, коли друзі всі веселі. Наш Сашко бува сердитий, коли лоб його набитий. Наш Сашко сумний буває, коли іграшки немає. Наш Сашко буває плаче, коли хтось відніме м'ячик. Наш Сашко бува хитрує, коли фокуси майструє. Коли його насварять, він ображений стоїть. Як незвично щось побачить, то дивується одначе. Як чогось злякається, у кущі ховається. Розглянемо фото Сашка і визначимо його настрій. Який настрій у Сашка? Веселий. Сердитий. Сумний. Радісний. Плаксивий. Пригнічений. Здивований. Схвильований. Молодці! А який настрій сьогодні у вас?